Ви зрозумієте, що пішли зрушення і все буде зростати. Також хочеться сказати про жінку, яка старається якусь ситуацію зробила хибною і намагається внушити людям, що якась подія, яка нещодавно програлася, і причиною цих неприємностей в дійсності є ви. І таким чином намагається свою провину перекласти на вас, внушити цю брехню тим, хто з цією історією знайом, хто знає про цю подію. І через цю подію ця жінка була якось віддалена від спільного кола спілкування і, мабуть, не змогла з цим змиритися. І їй хочеться знову налагодити відносини, прекрасно розуміючи, що це зробити не так-то легко, не так-то просто, знайшла варіант от таким хитрим способом зняти з себе звинувачення і перекласти ці звинувачення на вас.